Увага! Небезпека! Приготуйтесь до аварійної посадки. Небезпека! Приготуйтесь до аварійної посадки.
Ти захотіла показати Угу пустелю. Ось і маєш. Скільки казав, не можна його брати до драндуліта.
Він пообіцяв, що буде гарно поводитись.
Вітатися, розмахуючи руками з усіма птахами. Це ти називаєш гарно поводитись?
Я це називаю ввічливо. Не прискіпуйся, мені теж погано. Ух, він більше не буде. Правда, Угу?
А більше й не треба. Невідомо, на скільки днів ми тут затримаємось.
Доби на 3. Можете відпочити і позасмагати.
Комп'ютер уже жартувати навчився. Тобі добре казати, а нам тут дихати немає чим. Повітря ніби розпечене.
Не хвилюйся, у драндуліті є кондиціонер.
Що значить це твоє хе-хе? Кажи вже.
За умови сприятливих кліматичних умов заряду кондиціонера, їжі та води на 3 людей вистачить на 3 доби.
Отже, нам пощастило.
Не поспішай із висновками. Що означає за сприятливих кліматичних умов?
Якщо середня температура повітря у найспекотніший час цих 3 днів не перевищить 35,4 градуса за Цельсієм, інакше система охолодження не витримає.
А вона не перевищить?
Якщо мої розрахунки правильні, то ні.
Якщо правильні?
З історичного довідника відомо, що температура у наступні 3 дні опівдні у найспекотніший час складатиме у п'ятницю 35,1 градуса, у суботу 35,5 градусів, а в неділю 34,7 градуса. Однак я не гарантую, що в таку спеку моя система обчислень працює як слід.
Що ж, тоді ми перевіримо. Це зовсім не складно обчислити середнє арифметичне.
Що це таке?
Ти, напевне, чула про середню урожайність зернових, середню урожайність картоплі, середню температуру повітря в липні тощо. Сьогодні ми з'ясуємо, що означає поняття середнього арифметичного. Нехай температура повітря опівдні у п'ятницю була 35,1 градуса, у суботу 35,5 градуса, а в неділю становила 34,7 градуса за Цельсієм. Потрібно знайти середню температуру опівдні протягом цих 3 днів.
І як це зробити?
Щоб знайти середню температуру повітря, потрібно додати три значення температури і одержану суму поділити на 3. Середнє арифметичне дорівнює 35,1 додати 35,5 додати 34,7 і поділити цю суму на 3. Дорівнює 105,3 поділити на 3 дорівнює 35,1. Отже, 35,1 градуса – середнє значення температури.
35,1 менше, ніж 35,5. Ми врятовані!
Під час розв'язання задачі ми мали числа 35,1, 35,5 і 34,7.
Ми врятовані!
Суму цих чисел поділили на їх кількість, тобто на 3. Якщо суму кількох чисел
Ура!
Якщо суму кількох чисел ділять на кількість цих чисел, то знайдену частку називають
Ми врятовані!
Називають середнім арифметичним даних чисел. Цить!
Мовчу, ти все-таки зануда.
Нехай. Отже, щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно суму цих чисел поділити на їх кількість.
Суму цих чисел поділити на їх кількість.
Зануда!
Минуло 3 дні.
Коли ми вже повернемось?
Зануда.
Коли ми вже повернемось?
Зануда.
Коли ми вже повернемось? Коли ми вже повернемось?